Що це?
А можна так от якось тут повиключати ті штуки, щоб ми бачили, хто там є зараз?
Зараз, секунду, включаю трансляцію.
Ага, я почув, я так. Вибачай.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії постійної фінансів планування бюджету. Порядок денний четверта перша. У нас є 10, 11 питань і додаткових 5, з них 4 закритих. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
За.
Є. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, звернення управління охорони здоров'я від 21.12.23 стосовно прохання погодити розписи використання коштів, виділених з бюджету розвитку 2023 році, як внесок в статутний капітал. Є розподіл на перше ТМО, друге ТМО і КНП поліклініки. Я розумію, що у нас є проблема з поліклініками. А чому не поступили кошти на поліклініки?
То було в останній день, був лист.
Ні, лист не в останній день. Просто фінансування було в останній день.
Дивіться, колеги, я пропоную проголосувати.
Є в нас профільна комісія,
Дивіться, так, дивіться, і по тому, як пропустила медична комісія.
А як пропустила медичну?
Я вас У нас насправді на комісії була дуже
Давай
Тут нема людей.
складна, складна дискусія по цих питаннях саме через те, що озвучила Наталя, через те, що профінансовано було перше ТМО, друге ТМО, і, на жаль, 50 мільйонів статутних капіталів на поліклініки не отримали ці кошти в кінці року.
Не вистачило коштів. Вже ж невиконання і по доходах, і по запозиченнях.
Той японець 33 мільйони.
Тому було кілька питань.
Поліклініка.
Так. Анброк. Тому кілька питань. Чому, я сподіваюся, ви нам допоможете, колеги з бюджетної комісії, з'ясувати, чому кошти пішли, скажімо, не по відсотковому, скажімо, наповнення, а там 100%, та не пропорційно, а 100% одним закладам і 0 іншим.
Чому так відбулося?
Значить, такі були листи. Ну, по порядку надходження листів.
Ну, тому-
І враховуючи, що невиконання є по бюджету розвитку, що по доходах, що по запозиченнях, там ми частково воно не прийшло 400 мільйонів.
Тобто управління охорони здоров'я написало листи, що першочергово, що не першочергово, так?
І мінус, Ні, я не думаю, що це управління охорони здоров'я, але листи в останні дні надходили, прийшов.
А чиї це листи?
Попроси, хай включиться Москаленко хоча б по Зуму.
Та він
А для чого? Садовод де?
Так,
Ми
Дивіться,
відпустимо в тому, що відпустила медичниця.
профіналізуємо ті всі листи, як вони що приходили.
так,
Ви затвердили все, як є тут?
ні,
Ні.
Ні.
ми не затвердили все, як є. Саме через те, що в нас немає відповіді на питання, чому так сталося, чому так склалося, це окрема, я думаю, розмова, і нам треба з'ясувати. Колеги депутати дуже хочуть розуміння, чому рішення, яке ми з вами прийняли щодо фінансування поліклінік, в результаті виявилося, ну, невиконаним. Ось, тому профінансовано.
Паніна, а чого в нас не ви профінансовані поліклініки?
У нас була обмежена кількість грошей, яку перерахувало казначейство. У нас просто на всі запити і потреби не вистачило. От банально не вистачило. Ми розраховували, що прийде більша сума коштів, вона не прийшла. От і тому так вийшло, не з якогось там. У нас багато чого ми не профінансували, реально багато.
Добре, як нам зараз ті поліклініки профінансувати?
Ми ж запланували дуже багато. У нас не все, що ми запланували, на жаль, ми змогли забезпечити.
Воно. Що по доходах, то відповідно по видатках.
Ну, вірніше, не ми.
Добре, як нам зараз забезпечити ті поліклініки, не втрачаючи в першому і другому ТМО?
Ну, втрата вже не втратна, тому що ці гроші вже перераховані на ТМО, вони просто будуть лежати на розподілення. Я озвучу, що
Так, поки не знайдемо,
А чому?
вирішила наша комісія. Наша комісія вирішила по першому, другому ТМО погодити там буквально по дві стрічки.
Так.
Згідно протоколу, це те, що найпріоритетніше в першому ТМО, це обладнання стерилізаційне для того, щоб була безпека, перша і друга стрічка. І в другому ТМО це проекти, які йдуть співфінансуванням до грантових проєктів.
Замарстинівська 274 там для ВПО і Мушака 54 там паліатив.
Да, це співфінансування, проекти співфінансування. Ось. І дуже чекає наші колеги і розуміння, чому профінансовано все ж таки непропорційно, хто таки прийняв рішення і як нам зараз шукати вихід з ситуації, про яке ти ставиш питання. Щоб все-таки дофінансувати поліклініки і виконати рішення ради, яке ми з вами приймали.
Хочу нагадати.
Ну, дофінансувати, то це тільки з нового бюджету.
Новий бюджет розвитку, ми говорили на комісії. Будемо готувати новий бюджет розвитку.
Дивіться, у нас є нерозподілені кошти, вони є.
Так, і розподілимо, значить, по-чесному.
І є залишки, тобто давайте тоді будемо просто враховувати. Тобто, виходить, дивіться, а які зараз, я хочу просто зрозуміти вашу логіку комісії, який зміст, якщо зараз тих 120 і 50 зайшли, який зміст їх зараз затримувати, щоб створювати нові накопичення боргів?
Дивіться, зміст, ну, колеги дуже глибоко вражені тим, що комісія так, що так було.
Ні, в мене є хороше, ну це так, знаєте, на зло кондуктору куплю білет, пойду пішком. Дивіться, в мене є хороша пропозиція. Провести службове розслідування, Зараз дати протокольне доручення, провести службове розслідування, тому що, ну, це буде логічно.
Давай. Ми теж звернулися з таким до міського голови.
Однозначно зараз вже дати протокольне доручення на пошук тих 50 мільйонів на перерахування цьому. Це ну, блокувати ТМО-1, ТМО-2 на зло кондуктору, я вважаю, що це неправильно.
Максимально в стислі терміни. Я озвучив не свою думку, рішення комісії. Моя думка, ну, трохи інша, але я озвучив таке, як рішення прийняв як голова комісії.
Шановні колеги, я прошу, є якісь, можливо, колеги на онлайні? Є у вас якісь зауваження з цього приводу?
Але питання по розслідуванню, я це з тим, чим ми зверталися також.
Зараз. Чи ви мене підтримуєте? Привіт, Євген.
Доброго дня, колеги.
Дивіться, я пропоную все-таки наступним чином діяти. Зараз дати два протокольних доручення. Перше – це на проведення службового розслідування цієї ситуації. Хай пояснюють, чому не були перераховані гроші і хто в цьому винен. І друге – це надати протокольне доручення на термінове відшукування 50 мільйонів на клінічні поліклініки.
Поліклініки. Структурний капітал поліклініки.
Так як було розписано і медичною комісією, і підтримано бюджетною комісією, і радою потім.
І радою.
Включити.
Є якісь інші бачення? Якщо нема, ставлю на голосування.
А там є щось в поліклініках щось термінове є?
Нас перш
Почекай щось.
підтримуємо, пані Наталя, хочу сказати.
Та, кажи, кажи, погано те чути.
Ми підтримуємо те, що ви кажете, ми абсолютно підтримуємо цей. Зараз чути мене?
Вже чути.
Зараз краще чути?
Та, чути.
Так.
Дуже дякую. Ми підтримуємо абсолютно те, що ви кажете. Ми не хочемо бути бабою Ягою і так далі, як ви кажете, але ми дуже хочемо зрозуміти, хто ж дав доручення, власне, розподілити кошти таким чином, як вони зараз розподілені. Наша комісія відстоює те, щоб
Євген, ми зрозуміли.
Не дали протокол?
наша комісія відстоює те, щоб вони були правильно.
Ми зрозуміли. Нам так само дуже цікаво встановити, чому воно так відбувається. І хто вирішує після депутатів, кому давати, кому не давати. І це стосується не тільки медицини. Ставлю на голосування протокольне доручення щодо проведення службової перевірки щодо нефінансування поліклінік в межах розписів, які були призначені у 2023 році. Хто за? Протокольне доручення.
За.
Володя.
За. За.
Рішення прийнято. Протокольне доручення про термінове віднаходження коштів і перерахування в межах ага, призначення нема.
Бюджет розвитку треба робити.
Бюджет розвитку.
Бюджет.
Добре, знайдіть ті гроші, будемо зараз. А коли у нас бюджет розвитку, непонятно коли.
В кінці січня.
Давайте дамо все одно окреме протокольне
Ми
Ну,
доручення.
Тому що ми всі зафіксували.
чергово перші.
не біда. На 18 будемо розуміти залишки, що у нас є.
Знайти можливості відобразити бюджетні
Так, ну, ми формуємо потребу.
Хлопці, то що там?
Пройшлися по найголовнішому.
Першочергово.
Ну так, ну, але
призначення першочергово на ці поліклініки. Хто за?
За.
За.
Ставлю в цілому на голосування звернення управління охорони здоров'я. Хто за?
За. За.
Володя. Рішення прийнято одноголосно. Звернення Оксани Приступи щодо можливості додаткового закладення коштів в бюджеті на лікування Приступа Данила.
Дякую, колеги, гарного дня.
Папа.
Управління соціального захисту скерувало комісію охорони здоров'я.
Ставлю на голосування скерувати на комісію соціального захисту. Хто за?
За.
Володя.
Управління скерувало.
В управління, перепрошую, управління.
Управління.
Так, далі в нас закрите, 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 закрите.
Додатково.
Звернення Личаківського залізничного... А, теж закрите.
Ні, закрито. Додатково перше.
Там все закрите. Додаткове перше. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів у розмірі 30 мільйонів гривень на проведення виплат матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків ракетних ударів, що призвели до пошкоджень. Це додатково до тих 35?
Ні.
30.
Це просто
Все.
Це розпис.
конкретна сума під.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення прийнято. Шановні колеги, всі решта питання в нас закриті.
А воно скоренько йде.
О, добре, біжить, хай біжить.
А де він є?
Хай біжить.
Вже написав, що йде.
Може, так,
Може він.
Може, почекайте.
чекайте. Так, чекайте, щоб ви Андрій Олександрович.
Андрій Олександрович, дивись, ми якраз переходимо в закритий режим, поки ми ще в прямому. Скажи, будь ласка, чому не профінансовано і хто прийняв рішення не фінансувати поліклініку?
50 мільйонів статутного капіталу.
Давайте, може, детальніше розповім. <clears throat> В кінці року, ви знаєте, що місто Львів, всі кошти, які ми маємо, вони зберігаються в казначействі. З листопада ми мали ряд звернень, про які ми публічно інформували, так само і спілкувалися з казначейством про те, щоб ці кошти були нам відповідно до наших ухвал, які були вами підтримані, про збільшення статутів, щоб можна було з загального фонду передати в бюджет розвитку. Відповідно, ця сума коштів має бути передана казначейством. В нас, відповідно, що протягом короткого періоду часу залишалися непрофінансовані як військові видатки, медичні видатки, видатки по критичній інфраструктурі і ряд інших видатків. Відповідно, що ми не отримали всієї суми коштів, відтак ми не змогли профінансувати всі видатки, непрофінансованими залишилися видатки по першому ТМО, що не помиляюся, порядка 40 мільйонів гривень, по другому ТМО По освіті, ЖКГ, містобудуванню, по районних адміністраціях, по поліклініках частину видатків вдалося профінансувати, наприклад, так, з того, що з пам'яті я пам'ятаю, це по повітряній. Відповідно, що ці видатки, які не вдалося профінансувати, відповідно, що вони мають закладатися в, є пропозиція, звичайно, що будемо з вами спільно напрацьовувати, щоб їх передбачати в бюджеті цього року. Відповідно, що ми розуміємо, що ми не маємо змоги всіх закрити видатки. Пріоритетність у нас була узгоджена, звичайно, що первинно було профінансовано видатки, які стосуються військових, це поповнення статутних фондів для закупівлі дронів. Ви знаєте, що завтра ми плануємо наступні кроки, плюс це субвенції, які були Лють і ряд інших бригад, де ми мали це відповідно профінансувати.
На яку суму у нас на фінансування вийшло по листам?
Ну, ми зараз зводимо по вільних залишках суму, ви знаєте, завжди приблизно виходить на 15 січня, 15-18 січня, після того
18.
Ні, я зараз про не профінансовано по листах.
зводиться загальний.
От ми зараз, ми ж розуміємо, скільки,
Ми зараз реєстр зводимо, ну я точно не готовий зараз сказати суму.
Ми тільки зараз тим працюємо.
Тобто, але є... Ми зараз, ну дивіться, там кінець минулого року був скерований на те, щоб можна було профінансувати. Насправді по кожному блоку є видатки, які не профінансовані, і є видатки, які профінансовані. Тут питання, ми мусимо спільно розуміти, що ситуація, яка зараз є, буде такою, що завжди будуть такі видатки залишатися в сьогоднішній ситуації.
Тут, Андрій, що дуже важливо, були, ну, там дискусії, нас на комісії дуже такі ретельні, я знаю, на бюджетна, підтримали рішення про поповнення статутних капіталів. У нас є ТМО-1, розуміємо, та вагу і об'єм, який вони роблять, робить ТМО-2, і також поліклініки.
Так.
Перший раз ми всі з вами радою вирішили, проголосували, що поліклініки отримали статутні капітали. В результаті ТМО-1 100% дуже добре, ТМО-2, я про статутні капітали, я виключно про статутні, я зараз не про стрічки в бюджеті, я про статутний капітал.
Ні, не профінансовано.
ТМО-2 100% статутний капітал, поліклініки 0%. І тут логічно питання в колег, як так наші рішення, дискусії, дебати, там, об'їзди, в результаті 0%. Тобто, якщо ми розуміємо, що в нас є там 77%, то давайте, ну, по 77 дамо, а не 100 0. Розумієш, оця пропорція
Але
Я думаю,
дуже
а можна я просто бо це
дивися, я...
неправильна.
дуже важливо. Тобто, ну просто треба зрозуміти, що якщо приходить 100 мільйонів гривень, то вони не діляться там на статут чи не на статут. Тобто наше завдання є, щоб кожен блок міг отримати певну суму коштів. Якщо, наприклад, там повітря, я просто не готувався до цієї доповіді, можу підготуватися. Тобто кожен напрямок отримав фінансування, відповідно, чи він чи через статут, чи через стрічку, наприклад.
Я думаю, що варто.
Я маю так само зараз багато запитань від ТМО-1, чому не
Андрій, давай,
Так.
профінансовано.
дивись.
Я маю запитання, от, наприклад, від блоку містобудування, маю запитання зараз по ЖКГ не закуплені, те теж підтримали колеги-депутати, ряд обладнань. Ну, насправді дуже багато питань.
Навіть коментувати не хочу.
Ну, якщо немає достатньої суми коштів, то зрозуміло, що щось не буде профінансовано. Що треба внести, давайте формуємо новий бюджет і будемо
Треба було на Парасаші.
Дивіться, я думаю, що нам треба буде просто на комісії нашій з тобою поспілкуватися,
без проблем. Я готовий публічно.
Так. Не паруса.
бо, ну, щоб я вже не передав, щоб бо вже комісії колеги відключилися.
То вони вже приходять. Навігацію.
А ми ж в онлайні, я ж
Думаю, за місяць
Оксана є. Ну, просто у нас була дуже, дуже гостра дискусія з того приводу, тому я думаю, що нам треба, щоб ці люди отримали
Завжди не кличте мене на такі дискусії.
Ну, так склалося сьогодні, несподівано. Ось, так, прошу,
Давайте протокольне доручення на вашій комісії це обговорити з Андрієм Олександровичем.
Ні, дивіться, ми вже
Зміст в чому? Ми на комісії чому дискутували? Тому що ми розуміємо, від казначейства надійшла певна сума коштів. Її розподілили. На напрямок медицини пішла певна сума. Чому і хто прийняв рішення, що в напрямку медицини саме на ТМО 1 і 2 ми віддаємо кошти у повному обсязі 120
Оксанка, ми вже з цим розібралися, що це, що ми це, ну, ми на початку, власне, це проговорили, і ми зрозуміли, що ТМО закрили ту суму, ТМО 2 закрили ту суму, а ця сума просто
Може, я доповню, бо на початку це
Українці
ізначально, коли ми проговорювали на бюджетній комісії, було сказано, що поліклініки мають на залишках кошти, і ці кошти вони будуть освоїти в 2024 році. Я підозрюю, що просто
Ті ж кошти переходять зараз, насправді нічого не сталося. Ці кошти переходять в цей бюджетний рік, і якщо вони тут не профінансовані, то стрічка переходить, а вона буде фінансуватись, тим більше все рівно гроші йшли на наступний рік, то це буде зараз залежати від розподілу.
Але кошти
Враховуючи, що бюджет розвитку нам прогнозують мільйонів 40 гривень, розуміємо.
Ні, ми ж але це якщо
Просто дивіться, як я це бачу. Якщо перше ТМО, можна ж би було, наприклад, першому ТМО не 120 мільйонів дати, а, наприклад, 80, другому ТМО не 50, а, наприклад, 30.
Я ж пам'ятаю.
І тоді у нас залишається скільки? 50 мільйонів, і це повністю закриває потреби поліклініки.
Як в анекдоті, теоретично мільйонер.
Але можна, Оксана, я відповім на ваше запитання, бо я на початку це говорив, просто бо ми прямо в ефірі, щоб я це пояснив. Тобто по кожному блоку є видатки, які були профінансовані і не профінансовані. По ТМО 1 не профінансовано близько 40 мільйонів, по ТМО 2 не готовий зараз сказати яку суму. По поліклініках, наприклад, з того, що я пам'ятаю з пам'яті, наприклад, повітря було профінансовано, можна зараз інші стрічки подивитись. Тобто, ну, нема так, що не було профінансовані поліклініки. Наприклад, ряд видатків по освіті, по житлово-комунальному господарству, по містобудуванню, по районних адміністраціях не був профінансований. В першу чергу пішли видатки, які стосуються обороноздатності. Це поповнення статутних фондів чотирьох комунальних підприємств, через яких відбуваються закупівлі військових, плюс, я згадував Лють, інші там субвенції, які йшли на військових в кінці року. Так, це було пріоритетним. Якщо якісь видатки не вдалося профінансувати, а їх не вдалося відверто профінансувати, та, тому що не було фінансового ресурсу, а наш фінансовий ресурс є в казначействі. Відповідно, що він переходить вільним залишком. Відповідно, що ми сідаємо разом з вами, будете голосувати за бюджет і будемо визначати пріоритетні з вами. Але ми маємо бути тому, що не будуть всі видатки відбуватися. Розумієте, це є реальність.
Але питання, хто прийняв рішення розподіляти кошти, які отримані з казначейства, статутні капітали закладів охорони здоров'я саме так, в такій пропорції.
Якраз і Андрій, ми,
Пропорції які саме?
120 мільйонів на перше ТМО, 50 мільйонів на друге ТМО і по нулях на кожну поліклініку.
Ні, дивіться.
Комісія двічі збиралась і просили, якщо коштів буде бракувати, розподіліть менше, але дайте щось поліклініці.
Дивіться, я завжди готовий, власне, в деталях обговорювати будь-які кейси з приємністю Долучуся до медичної комісії.
Я думаю, що На засіданні
Там.
Поспілкуємося в деталях про це. Андрій більш
Бачив, останні засідання були дуже емоційні, то я з приємністю долучуся.
До того приходу просто ми дали протокольне доручення знайти тих 50 мільйонів, знайти, ну, провести службове розслідування, тому що ми вже просто не Давайте.
Не дискутуємо потім А ми поспілкуємося більш конкретно на цьому.
Євген погодився.
Більш конкретно поспілкуємося.
Ще хтось по цьому має висловитись чи ні?
Так, йдемо далі.
Переходити в закритий режим.
А що по приступі ми вирішили?
Ми скерували управління соціального захисту.
Може, я піду
Дякую, я теж. Колеги, дякую.
Андрій, можна секунду? Друзі, переходимо до.